Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ, тиждень двадцять четвертий, урок двісті дев'ять. Мандрівка України. Тема нашого уроку – природні ресурси Донецької області. На початку уроку помилуємося природою Донецької області, переглянемо відеофрагмент.
Соледар, кургани, лавра й святі гори, а на півдні котить сині хвилі море. Сталь, вугілля, крейда, терикони й шахти. Так Донецьку область можна описати. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Вправа друга. Устав пропущене. Дата утворення Донецької області третє червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Адміністративний центр Донецької області – місто Донецьк. Область розташована в південно-східній частині України. Натисніть на паузу, допишіть пропущене. Попрацюємо, попрацюємо з адміністративною картою України, що на сторінці сорок. Покажіть на карті Донецьку область. Назвіть сусідів Донецької області. Розкажи, чи має Донецька область вихід до морів? Отже, знайшли Донецьку область на карті. Сусіди Луганська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька області. Донецька область має вихід до Азовського моря.
Обери правильну відповідь. Область безперервного або майже безперервного поширення корисної копалини – це А. Родовище, Б. Басейн. Правильна відповідь Б. Це басейн. Кам'яна сіль – це осадова чи магматична гірська порода. Це осадова гірська порода. Позначили правильну відповідь. Попрацюємо з фізичною картою України, що на сторінці сорок першій. Розгорнімо фізичну карту. Отже, покажи Придніпровську низовину. Придніпровська низовина. Приазовську височину. Донецьку височину і Донецький кряж. Наступне завдання. Вправа п'ять. Підкресли назви копалин, на які багата Донецька область. Пригадуємо. Отже, кам'яне вугілля. Так. Кам'яна сіль. Теж підкреслюємо. Бурштин. Ні. Будівельні матеріали. Так. Залізні руди. Так. Ртутні руди. Так. Торф. Ні. Отже, це кам'яне вугілля, кам'яна сіль, будівельні матеріали, залізні руди, ртутні руди також. Виконаємо наступне завдання. Визнач за картою природні зони України, що на сторінці сорок четвертій, у якій природній зоні розташована Донецька область. Отже, знов повертаємося до карти. Природні зони України. Подивіться, у якій природній зоні розташована Донецька область. Так, це степова природна зона. Перевір себе, закресли букви, що позначають дзвінкі і сонорні приголосні, і прочитай утворене слово. Закреслимо дзвінкі і сонорні.
І у нас вийшло слово степ. Пригадайте, а які ґрунти поширені в Донецькій області? Пригадайте, це степова природна зона, отже, які ґрунти тут поширені? Так, це чорноземи. Перевірмо себе за картою ґрунти України. Отже, так, дійсно, це чорноземи. Попрацюємо з таблицею «Природні ресурси Донецької області». Уважно розглянемо і прочитаємо, перегляньмо. Отже, природні ресурси і характеристика природних ресурсів. На які природні ресурси багата Донецька область? Мінеральні. Це кам'яне вугілля, кам'яна сіль, будівельні матеріали, залізні і ртутні руди. Ґрунтові переважають чорноземи, водні. Найбільша річка Донецької області – це Сіверський Донець. Усі річки рівнинні, є солоні озера і мінеральні води. Донеччина недостатньо забезпечена водними ресурсами. Її територію проходить канал Сіверський Донець-Донбас. Біологічні природні ресурси переважають степові види тварин і рослин, в Азовському морі водні, а на узбережжі навколоводні. Кліматичні природні ресурси, літо спекотне і посушливе, зволоження недостатнє, характерні суховії, трапляються пилові бурі. Вивчіть і розкажіть навчальну одиницю. Натисніть на паузу, попрацюйте з таблицею самостійно. Попрацюємо з фрагментом фізичної карти України, що на сторінці сорок четвертій. Покажіть річку Сіверський Донець і канал Сіверський Донець Донбас. Отже, річка Сіверський Донець, побачили цю річку, і канал Сіверський Донець Донбас. Так? Є.
Далі знайдіть на фрагменті фізичної карти України і покажи річку Кальміус та її притоку річку Кальчик. Пригадайте, в Маріуполі ми з вами бачили річку Кальміус, саме вона там протікала, так. Ну ось, ось, ось. Десь там бере свій початок і ось. І її притока Кальчик. Бачимо ось Кальчик. Кальчик. Назву якої річки вона вам нагадує? Кальчик, Калка. Так, так. Отже, чимало істориків вважають річку Кальчик зі стародавньою назвою Калка саме тією, на якій відбувалася битва між русько-половецькими й якими? Так, монгольськими військами. Військами. А в якому це році було? Битва на річці, на річці Калка відбулася тисяча двісті двадцять третього року. Кальчик. Калка. Ну, також чула, що деякі схиляються і що це Кальміус. Прочитай останній рядок в таблиці завдання чотири. Останній рядок таблиці завдання чотири. Завдання п'ять, а не чотири. І так, кліматичні характеристики. Літо спекотне посушливо, зволоження недостатнє, характерні суховії, трапляються пилові бурі. Бачимо, ось тут виділено суховії, пилові бурі. Чи знаєте ви, що таке суховії, а що таке пилові бурі? Поглибимо знання, дізнаємося більше про суховії і пилові бурі. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Суховій – це сухий гарячий вітер з високою температурою та низькою вологістю повітря, спричиняє висушування ґрунтів та загибель рослин.
Пилова буря – це природне явище, під час якого сильний вітер здіймає в повітря частинки верхнього шару ґрунту й переносить їх на значні відстані. Характерні для пустель, напівпустель, розораних степів й охоплюють великі площі. Це найшкідливіший прояв вітрової ерозії. Залежно від типу ґрунту, що його переносить вітер, виділяють піщані бурі, пісок, чорні, чорнозем та інші. Суховії та пилові бурі часті на півдні та південному сході України, зокрема в Донецькій області.
Прочитайте ще раз, потім прочитайте втретє і перекажіть. Відтворіть з пам'яті навчальні одиниці. Отже, суховій – це сухий, гарячий вітер з високою температурою та низькою вологістю повітря. Поміркуй над запитаннями і вислови відповіді здогадки. Чому чорні бурі дістали таку назву? Чому пилові бурі характерні для пустель, напівпустель, розораних степів? Чому суховії та пилові бурі часто виникають саме на півдні та на південному сході України? Перевір свої здогадки за презентацією.
Перевір свої здогадки. Назва чорних бурь походить від кольору чорнозему, який вони переносять. Пилові бурі характерні для пустель, напівпустель, розораних степів, оскільки вітер здатен піднімати в повітря сухі, незакріплені рослинами частинки ґрунту. На півдні та південному сході України розташована зона степів. Родючі ґрунти тут майже цілком розорані. Клімат посушливий, мало водойм і відсутні ліси. Це сприятливі умови для виникнення суховіїв і пилових бур.
Хвилинка математики від Бубу. Повтори навчальну одиницю, що на сторінці тридцять шість, і виконай завдання. Здебільшого пилові бурі виникають, коли швидкість вітру перевищує десять метрів на секунду. Вітер якої швидкості з перелічених міг би спричинити пилову бурю? Отже, перевищує десять метрів за секунду. От якщо більше, ніж десять метрів за секунду, то такий вітер може спричинити пилову бурю. Розгляньмо перший варіант. Варіант А. чотириста вісімдесят метрів за хвилину. Переведемо це в метри за секунду. Отже, одна хвилина – це шістдесят секунд. То чотириста вісімдесят поділити на шістдесят – це буде вісім метрів за секунду. вісім метрів за секунду менше, ніж десять метрів за секунду. То варіант А не може бути відповіддю до завдання. Перевірмо варіант Б. тридцять шість кілометрів за годину. Нам треба перевести в метри за секунду. В одному кілометрі тисяча метрів. Тож, тридцять шість кілометрів – це тридцять шість тисяч метрів. Так. Одна година – це шістдесят хвилин. А шістдесят хвилин – це шістдесят помножить на шістдесят і буде тридцять шість і два нулі, три тисячі шістсот секунд.
тридцять шість тисяч метрів і три тисячі шістсот секунд. Дізнаємось, скільки це метрів за секунду. тридцять шість тисяч поділимо на три тисячі шістсот. І це у нас буде десять метрів за секунду. Вітер швидкістю десять метрів за секунду. А нам потрібно, що перевищує десять метрів за секунду, а не дорівнює десяти метрам за секунду. Тож і варіант Б не буде відповіддю. Що ж, перевіримо третій варіант. сімсот двадцять метрів за хвилину. сімсот двадцять метрів за хвилину. Знов таки нам треба за метрів за секунду. То для цього треба сімсот двадцять поділити на шістдесят. І це у нас буде сімсот двадцять поділити на шістдесят. Так, дванадцять метрів за секунду. І ми бачимо, що дванадцять метрів за секунду це буде більше, ніж десять метрів за секунду. Отже, це і є нашою відповіддю. дванадцять перевищує десять метрів за секунду. І тому швидкість вітру задовольняє нашій умові. Відповідь В. Попрацюємо як справжні мовознавці. Пригадаємо, як відмінюються числівники. Напиши числівники словами у відповідному відмінку. тридцять шість. Поставимо в орудному відмінку. Орудувати скількома? Тридцятьма шістьма. Пишемо. Ма шістьма. Або ще є інший варіант, другий варіант. Так, істоти, не істоти. Тридцятьома шістьома.
Ось так. Тридцятьма шістьма і тридцятьома шістьома. Чотириста вісімдесят. Чотириста вісімдесят ставимо в родовому відмінку. чотириста змінюється дві частинки, і перша, і друга. Отже, нема скількох чотирьохсот, скількох вісімдесяти. Пишімо. Чотирьохсот вісімдесяти або чотирьохсот вісімдесятьох. То я в дужках ще напишу вісімдесятьох. Вісім десятьох. І так може бути. сімсот двадцять. Дати скільком? Семистам, сімсот, там де сотні дві частинки змінюються, семистам двадцяти або семистам двадцятьом. Ось так. Пригадали все це. Отже, сьогодні на уроці ми з вами поговорили про пилові бурі. А чи знаєте ви, до, до яких наслідків приводять пилові бурі? Прочитаємо вправа десять. Наслідки пилових бурь. Це видування верхнього родючого шару ґрунту. Це забруднення повітря, ускладнення дихання різноманітних організмів. Це пошкодження рослин і навіть їх знищення. І це погіршення видимості. Перегляньмо відеофрагмент.
Доведіть, що пилові бурі негативно впливають на господарську діяльність і здоров'я людини. Підведемо підсумки уроку. Дайте відповідь на такі запитання. Так на які ж корисні копалини багата Донецька область? А що таке суховії та пилові бурі? Молодці! На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.